Так, давай може пояснимо людям, як заварювати, як до цього правильно підходити. І чи обов'язково мати чайний цей посад і навіщо це взагалі? Може просто в кружці. Да, можна почати з кружки, насправді є кружки з вмонтованим таким ситом, ну, тобто воно дістається, потім накриваються кришечки. В нас в магазині скоро теж ми опублікуємо, є такий варіант, можна просто в кружці. Типу, як чай в пакетиці, тільки без пакетику. Ми просто прямо закидаємо чайну грудку. Ну, на одну людину, десь 4-5 грамів, в принципі, достатньо. Як я робив, друзі, кружка 250 мл приблизно, одразу кипяток. Я прямо розмішую, щоб ця грудка швидше розпалася, як тільки він стає такий темний, майже, тобто ти перестаєш бачити дно, от, в цей момент, ти переливаєш. В іншу кружку, тобто то краще брати дві кружки, щоб чай залишався в цій кружці, а сієї ти п'єш, і ти потім заливаєш ще раз в цю кружку, витримуєш хвилини три, і потім ще третій раз можна пів кружки або цілу хвилину на 5-7 обов'язково чимось накривати, щоб трималась температура, в принципі, отак можна шиювати. Але якщо ти хочеш подорож, якщо ти хочеш розтягнути чай на... Етапи, не там два-три етапи, але вони схожі. Тобто, що ти першу чашку, що другу випиваєш, ну, в принципі, більш-менш все однаково, тому що великий об'єм 250 мл, мало чаю, він якби цього поступового розкриття нема. Чайний посуд дає саме цю ритуальність. Це гарніше, ніж чашка, дивись, чайничок. є чахай, чаша справедливості. Також можна, також можна додаткову фільтрацію ще влаштовувати. Тут стоїть чайне сито. Сюди ще чайне сито кладеться, опі, і майже без фракції різної мілкої в тебе випивається чай, але все одно сама-сама мілка фракція попадає через будь-яке сито, осідає на дні, і коли залишається трошечки в чайній піалі, ти просто... Отак От Зливаєш або в стіл. А так як у нас тут під столом коврик, то є спеціальні чайні дошки, рішотчаті такі, там є сито вже кажу. Добре, що не сито, Там є піддон не дірявий. От. І ми туди зливаємо. От для чого в принципі, чайна дошка, щоб ми цей осад зливали. А також там чайні фігурки, ми можемо їх поливати. В принципі, якщо швидко, то ще я можу додати. Чайний посуд, обов'язково, якщо ти хочеш саме в процесі oh. церемонії пити і розкривати поступово чай, ти хочеш на 5, 7, 10 пролив його розтягнути. Кожен пролив відрізняється в смаку. Чайний листочок поступово, поступово розкривається, потім він повністю розкрився, потім ти в кінці можеш його... Теж кипяточком і надовго прямо тримати, щоб краще заварювався, можеш якимось рушничком накрити, щоб прямо тримав. Але це в самому кінці. Можеш підшмалювати. А взагалі, друзі, досліджуйте. Да, просто досліджую. досліджуйте, шупер майже не можна спортити. А з'явилося ще питання. Він не зараз. боїться кип'ятку. От я завжди заливаю з термоса. Раніше я, до речі, поступово навіть шупер розганяв. Я 90 градусів робив, щоб розпалась грудка, потім 80, 85, 90 це, і ці тільки. Так, да. і чупере можна і, не... і так розганяти теж, да. а можна одразу все кипятком. Він витримує. Кипятком. А оцей посуд, що ми зараз на тест беремо, я ж побачив, там є маленька досточка виходить, підставка під них. Ти бачив з решіткою? Да. От він, а, я не побачив одразу, я потім да. ще раз зайшов. Чабанька, так? Нічого, прикольно. Ні, ну це я спитав, я сам забувся.